Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Молімось Богу.
За прощення і мир у всій землі.
Прости нас, Боже, прости провини.
Любов у людськім серці запалім.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, немов ангели крила, сплітаючи назад, небесна сотня у вирій полетіла.
На місячній доріжці зустрілись дві душі.
Одна до Бога,
Інша в грішний світ,
одна душа солдата, загиблого в бою.
інша немовляти, народжена в раю.
І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця. Сказала: гей, малеча, анумо, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Душа же, немовляти, була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив?
Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина, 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 Галина. Повторював ім'я, та це ж його дружина, чекає немовля. Спливли перед очима щасливі ті роки, як був він ще хлопчина і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг.
Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінське слово, що родиться козак.
А потім, потім сум в родині, в країну зло прийшло. В Галини очі сині зробилися, як скло. Не йди, не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік.
Поцілував Галину і рушив на війну.
А потім постріл в спину! І запах полинув. Згадав боєць стрімко і до немовля сказав.
Ти бережи, Галинку, що краща буде з мам. Пробач, пробач мені, дитинко, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, ти й сам в житті знайдеш. Обнімемося ж, синку, тобі час, іди в життя, а я прикрию спинку тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні до Бога пішки.
Хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен йти у бій.
Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Лютневе небо плакало дощем, збирало над землею чорні хмари, а серце огортав болючий щем, і по землі рясніли барикади.
А по землі потоки крові, Боже наш, аж страшно чути, страшно вимовляти, а бачити у нашім тихім раї, у мирний час на землю падали від куль, ні, не солдати, не вороги, не зайди, падав цвіт, безсмертний цвіт з народу. Не бидло, не бандитів бачив світ, борців за справедливість, за свободу. Бачив світ отих катів, тих нелюдів з руїни, отих, що вибирали за мішень серця та Очі України.
Лютневе небо плакало дощем, в сльозах кохана і дружина, й мати, а серце роздира болючий щем, чекають діти із Майдану тата, їх в домовинах пронесли Майданом, не стало вдома батька, друга й брата, коханого, коханої не стало, вони у кожнім серці разом з нами, їм вічна пам'ять, що не вмре з віками, небесна сотня ймення в них віднині, схиляєм голови в пошані ми, героям слава, слава Україні!
Мамо, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите?
Ще той хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли і ти, і він сказав найперше слово «Мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. А я йому дзвонила: сину, іди додому, там гинуть люди. А він: матусенько, неправда, тут все мирно. І я чекала, я так чекала.
Я вірила, я знала, він прийде. І він прийшов. Не колись, а нині. Дивлюсь, моє дитя лежить у домовині. Як справи, синку? Ну як справи? Відкрий же очі! Не хочеш подивитися на маму? Боже, як живіт запав. Може, ти й голодний. Боже, який ти холодний. Дай я тебе укрию, синку. Вставай! Я вже на стіл накрила.
Братику, тебе чекає вся родина.
А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину.
Та що ті люди знають, мамо?
Що ті люди знають? Мій син герой, герої не вмирають.
Палає Київ у вогні, горять сталеві бетеери, там на межі передовій народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері, і там, і там їхні солдати.
Ви й досі кажете, що ми стоїм тут всі за якісь гроші. А може, й морзі хлопчаки лежать за мзду мої хороші. А може, й те мале дівча, якому вже добу не спиться, стоїть, бо радісно і жить під панським катом і молиться.
Та що ж це, люди, за війна, де бій приймають ненависний? Ті, хто міцний бронежилет вибрав сьогодні, ніж намисто, хто замість плаття і прикрас вже надіває балаклави і так хоробро за щитом стоїть під натиском навали.
Та що ж ти робиш, брате мій? Знімаю з нього балаклаву, лице криваве, очі біль, дівочі коси розгортаю.
Ой, полечко, поле, туманом повито, а на тому полі два Вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козак вбитий, бідна сиротина, другий козак вбитий, бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. На багатім сині висока могила, а на сиротині червона калина, а на сиротині червона калина. За багатим сином плаче вся родина, а за сиротою молода дівчина, а за сиротою молода дівчина.
Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина, з червоним на грудях хрестом несе поранених дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут же сорок вісім днів, як сам приїхав з Краснодону.
Дивись, Франківщина і Львів вже захопили владу, і Тернопілля молодці дали відпір бандитським гадам.
По ліву сторону під щит знову граната залітає, і мій колега-побратим нею стрімко так лягає.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води. Годину щасливу і радісну мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну і мову її солов'їну.
Лугом поміж квітами я йду, пісеньку весняночку я веду, скажу цю пісеньку голосну, по гаряче сонечко, по весну, і лунає пісня скрізь моя, батьківщину сонячну славлю я.
В серці кожної дитини місце є для батьківщини, а у мене єдине живе в серці України. Храни Боже Україну. Моя батьківщина – це міцна держава, не допустимо ми її біди. Слава Україні! Героям слава! Ми були, ми є і будемо завжди.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти пригорнись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти пригорнись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так всіх нас любити.
Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.
Слава Україні!
Героям слава!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.